Активізація ядерних випробувань, нові сигнали у відносинах між Вашингтоном та Пекіном, а також заяви Трампа про швидке завершення війни в Україні. Про це все говоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Тож останніми днями бачимо низку таких заяв так щодо тестування ядерного потенціалу. І от знову ж таки днями Трамп також сказав, що віддав наказ про відновлення ядерних випробувань. І водночас аргументує це тим, що якщо от Китай, Росія і Північна Корея їх проводять, то начебто і США мають також якби бути до цього долученими, так і не бути єдиною країною, яка цього не робить. От на вашу думку, про що свідчить така от активізація цих всіх ядерних випробувань?
Ну, він перевіряє, чи є в Росії ядерна зброя. І в Китаї. Він ж говорить, якщо ви тут махаєте ядерними цими дрючками, то давайте подивимося, чи є воно є у вас. Так? Особливо це стосується Росії, тому що Росія останні випробування проводила ще за часів Радянського Союзу. А, е, наскільки я пам'ятаю, саме такі бойові випробування відбувалися взагалі на території Казахстану. А, і оскільки Путін активно махає цими своїми боєголовками, ну, Трамп запитує, ну так давай, давай пограємо в цю гру, в ядерну. Ця гра може бути обопільна. Це перше. Друге, я думаю, що це питання до Китаю теж. А, чи є у вас ядерна зброя? А, наскільки мені відомо, Китай давно не проводив ядерних випробувань. А, і це фактична заявка на те, що у нас є ядерна зброя, мається на увазі Сполучені Штати Америки. У нас працює ядерна інфраструктура. А, а давайте подивимося, які карти є у вас. А, так що я вважаю, що це в першу чергу з цим пов'язано.
От Трамп оголосив про ці випробування після того, як Росія заявила, власне, про свої, так, але це також співпало з його перемовинами із Сі. От, власне, за вашими оцінками, як ми можемо охарактеризувати зустріч Трампа з лідером Китаю і які висновки в цілому можемо зробити, от що він, власне, взяв і оголосив оці ось випробування?
Ні, росіяни не випробовували ядерну зброю. Вони заявили, що у них є щось, що літає. Це дві різні речі. Носії ядерної зброї, як заявили росіяни. Ну, до речі, одразу ж після того, як заявив Трамп, сказав, ні-ні-ні, ми на це не мали на увазі, ми, у нас тут тільки начебто літала ця торпеда і ракета, яка, до речі, ну, Трамп сказав, що мене не цікавить, у нас теж є ракети. Мається на увазі випробування саме ядерного заряду. Тому що для от перед створенням ядерної бомби, так, або ядерного заряду завжди проводять випробування. Чи працює воно все як сконструйовано. І зазвичай, коли от проводиться таке ядерне випробування, означає, що в дійсності ядерна зброя у цих країн є. Так, воно ну, підтверджено фактами, що вони а, їх випробовують.
А далі воно там масштабується, значить, ця конструкція, яка зроблена, вона в дійсності працює, і відповідно вона може масштабуватися. Так от, Трамп, по-перше, він сказав, що російські ракети його взагалі на, на, на нього не впливають, так, що у них є теж ракети. А коли росіяни заявили про цей Посейдон, але знову-таки вони заявили про носій, він заяв, він підняв ставки фактично, сказав, ну добре, давайте покажемо ядерну зброю. Тому тут Трамп в дійсності лукавить, коли говорить, що всі випробовують. Ні, в дійсності останнє випробовування серед ядерних країн ядерної зброї це було наприкінці дев'яностих, і це була Франція. Вона був дикий скандал, вони в французькій Полінезії робили цей, ну десь біля Австралії, я от точно не пам'ятаю, ну десь в, в тому районі, в Тихому океані, і був дикий скандал, там екологи всі бігали, що так неможливо, бойкот навіть в Австралії оголошували французьким товарам і багато, багато інших е, е, речей. Але тепер він говорить, давайте випробування саме ядерний заряд. Те, що він сказав, це на зустріч, після зустрічі Сі, це не випадково, це заявка і в бік і Китаю, і в бік Росії, тому що він і Китай згадував, що Китай може активно зараз розбудовує свої ядерні збройні сили, і що через п'ять років він досягне паритету зі Сполученими Штатами Америки, що непокоїть Сполучені Штати Америки. І, відповідно, це заявка як і про Росію, і більше про Китай. Тому що американці, я думаю, що починають підозрювати, що у росіян не все так добре е, з ядерною зброєю. Тим більше останній полігон, де вони проводили ці випробування такого бойового, він зараз на території Казахстану. Це Семипалатинський полігон. Судячи з усього, ну, зрозуміло, що Казахстан не дасть проводити на своїй території ядерне випробування. А у них є ще було декілька точок, де вони це робили, але, якщо не помиляюся, перше випробування ядерної зброї вони взагалі робили на, на новій землі. Це такий крайній, крайня північ була, це що там за часів Сталіна робилося і так далі. Тому подивимося, як воно буде в дійсності відбуватися. Тому те, що сказав, це означає, що тиск на Китай та Росію посилюється з боку Сполучених Штатів Америки.
А як ви в цілому можете характеризувати от підсумки зустрічі Трампа із Сі Цзіньпінем?
Ну, я вважаю, що це така тим, тимчасове перемир'я. Вони там тимчасово домовились про якісь речі, де стабілізувати торгівлю. Але це, це Трамп бере передишку. Він поки що зрозумів, що так з наскоку на США, на Китай ти не можеш нічого вирішити з ним, бо вони е, контролюють ініціативу в перемовинах, бо у них є важіль тиску на американців і європейців у вигляді рідкоземельних металів. Тому вони роблять перепочинок. Вони зараз намагаються знайти альтернативу рідкоземельним металам, які не виробляє Китай в інших країнах.
І зараз вони вирішують щодо контролю над нафтовими ресурсами, які в тому числі постачаються в Китай, ну, наприклад, Венесуела, так? І багато чого іншого. Тому вони зараз перегруповуються. Далі я впевнений, що вони чекають, поки взвиє Європа від той кількості товарів, які Китай буде скидати в Європу. А це означає, що європейці будуть запроваджувати мита загороджувальні проти китайських товарів. А це означає, що вже буде спільна позиція Європи та Китаю, чого добивалися Сполучені Штати Америки проти, точніше, Європи та США проти Китаю. Так що я думаю, що цей тиск не, не зупинився, він тільки буде продовжуватись.
А от те, що Вашингтону і Пекіну вдалося все ж таки укласти так певні ці економічні домовленості, от на вашу думку, така от певна стабілізація їх відносин е, зараз лякає Путіна?
Е, ні, ну давайте так. Ну чи буде, чи лякає, чи, чи лякає його розмова без нього? Ну, звичайно, лякає, тому що це означає, що Росія не є гравцем. І тут фактично Китай починає вести розмови з США щодо долі Росії без самої Росії. Чи напружується росіян? Думаю, що напружує. Чи можуть вони щось тут зробити? Ну, я думаю, що в нинішній конфігурації, поки Путін при владі, вони нічого зробити не можуть, і поки вони ведуть війну.
А от те, що Путін запросив іноземних журналістів до Покровська, от яку мету він за цим переслідує і чи свідчить, власне, це те, про те, що от він все ж таки злякався цих от перемовин, так, і в цілому, що от в нього зараз така слабка позиція?
Ні, ну те, що у нього слабка позиція, це однозначно, особливо після заяв про ядерну зброю з боку Трампа. Ядерний шантаж не проходить. Це можна було Байдена лякати цими ядерними боєголовками, но Трампа це взагалі не спливає ніякого, не справляє ніякого враження. Ну, це декілька в дійсності цілей тут робить Путін. Це давні такі ГБшні розводки. Це начебто ми тут припиняємо вогонь, від нас вимагають припинення вогню, а ми не хочемо це робити. І тому ми починаємо частково там, де нам вигідно. А от давайте там в Покровську на шість годин припинимо, ну ми ж, ми ж демонструємо припинення вогню. А якщо привезуть журналістів, то їх грохнуть, то грохне, звичайно, Україна. І все буде перекладено на Україну. Ну, це провокація, намагання начебто виконати е, вимогу Трампа, що зупинки по лінії розмежування та багато чого іншого. Тобто та, це комплекс питань, який о, лягає в тактику перемовну росіян.
От також Bloomberg писали, що китайські ен пе зе зараз уникають російської нафти, так, після, власне, санкцій Трампа. От на вашу думку, в цілому, от наскільки швидко ми відчуємо, точніше Росія відчує на собі от вплив цих санкцій?
Ну, це якщо Блумберг правду говорить. <laughs> Тому що вони, вони вже багато такої, такої медіа, західні з медіа, стільки вже з такої маячні не понаписували за російсько-українську війну.
Ну, хочеться вірити, що правда.
Тому ем, я думаю, судячи з того, що відбувається, Китай не буде збільшувати особливо м, закупівлі російської нафти з, з багатьох причин. Ну, по-перше, вони скорочують споживання. Друге, вони проводять диверсифікацію джерел постачання, джерел постачання цього, цієї нафти, щоб не бути залежним ні від кого. А далі ми повинні розуміти, що ем, вони е, е, намагаються, ну, знов таки, намагаються не бути, не бути, а, е, ну і в тому числі почекати, може, якщо вони десь там щось не постачають, ну почекати, може перебудується структура, знайдуться нові прокладки, вони створять нові прокладки, через які більш-менш безпечно постачати російську нафту буде. Тому я не вважаю, що вони повністю відмовляться. А індуси можуть, Туреччина може під тиском США, тому що на них є важелі впливу. А ось оце можливо, а все інше, все інше працюють санкції виключно, які Україна накладає. От те, що СБУшники влупили по Туапсе, по цьому порту, там за різними даними три, три судна було пошкоджено. Оце серйозно. Оце серйозно. Це вже удари конкретно по цих танкерах. Вас попереджали, що не треба шастати там, де не треба. Ось, ви не послухали, то тепер вас пошкодили. Тепер ви починаєте розуміти, що дуже небезпечно плавати по російських портах. Оце серйозні речі.
Ну, так само і по нафтопроводам, так? Не буде через що цю е, нефть ганять.
Ну так, да, і нафтопроводи. А якщо Україна ще блекаут в європейській частині Росії, то тоді зупиняться всі нафтопроводи і нафтопереробні заводи, і хімічні підприємства. А при гарному морозі це що викличе дуже гарні спогади росіян про те, як можна виживати без тепла, світла та інш, і палива, і інших приємних речей, які взагалі-то нескрепні. Навіщо вам там такі нескрепні речі? Це ж досягнення західної цивілізації.
От Трамп був знову-таки припустив, що війну в Україні вдасться врегулювати вже за кілька місяців, так? Ну, він частенько говорить таку фразу, але зараз от він каже, що причиною цьому може стати бажання Путіна відновити торгівлю із США. І от він каже, що зараз Москва мало що купує в американців, але Путін хотів би мати бізнес з ними. І от, власне, ці слова можна сприймати як таку певну нову тактику Трампа. Тобто, от якщо тиснути не виходить, санкціями не виходить, то знову ж таки тепер буде він йому пропонувати якісь економічні е, домовленості.
Ну, які такі економічні домовленості? А що, що, ні, ну Путін, може, щось хотів би купувати в США, тільки грошей немає. Може, хотів би продавати в США, тільки, тільки нема чого продавати. У них і так товарообіг був достатньо маленький. У них же, а у Росії ж основна торгівля була а, з Європою та з Китаєм. Звичайно, що Путін хотів, щоб Європа купувала російську нафту та газ. Тільки я думаю, що тут Трампу це дуже не подобається, тому що він сам хоче <laughs> продавати російську нафту та газ. Тут суцільний цей клінч для Путіна. Я думаю, що такі слова, які говорить Трамп, вони стосуються вже більше російської еліти, російської еліти, і він дає їм зрозуміти, що якщо вони психа цього приберуть, то можна буде про щось, про щось розмовляти. А так, поки Путін при владі, ну, я не бачу, як це можливо. А те, що чи говорить так Трамп, говорить, але ж він зустрічатися з Путіним не схотів, не схотів. Росіяни, правда, почали говорити, що вони не хотіли зустрічатися. Ну, це, знаєте, як в цьому, як, як в цьому, цьому анекдоті. Я бігав за вами два тижні, щоб сказати, як ви мені байдуже називається.
Але в цілому можна сказати, що Трамп зараз шукає нові такі шляхи тиску на Путіна. От знову ж таки санкції, тепер оці заяви, і в цілому, що він от намагається по-різному пробувати на нього тиснути. От, власне, як ви сказали, тепер ще через еліти почав.
Ну, ядерне випробування – це те тиск на Путіна. <laughs> Це ж питання. Ти, ти, ти говориш, що у тебе є ядерна бомба, а покажи. А чи є вона у тебе? Чи є тиск? Звичайно, що є тиск. Чи хотіли б цього тиску американці? Ні, не хотіли б цього тиску, тому що їм подобається Росія як країна. Але на Трампа вже тиснуть багато обставин. Є обставини і внутрішньополітичні, там американці підтримують українців достатньо сильно, до речі, там ядро його прихильників збільшує підтримку України, йому потрібно демонструвати якусь е, результативність. Далі це стає все більше його війною, вона теж на нього тисне. Зовнішні економічні обставини, зовнішні політичні обставини теж на нього тиснуть. Європейці, в принципі, дають е, гроші на зброю для України та багато чого іншого. Тому треба щось тут робити, і це тиск іде.
Угу. А от щодо зустрічі, власне, Путіна е, із Трампом, президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що, точніше так, висловив, скажімо, пропозицію, що Трамп міг би зустрітися з Путіним наприкінці листопада під час е, саміту Великої Двадцятки. От як ви оцінюєте вірогідність такої зустрічі? Чи можлива в цілому вона?
Ну, теоретично може, але про що розмова буде? Ну, я думаю, що знову спочатку буде дзвінок Лаврова, Рубіо Лаврова, якщо там нічого не поміняється, то, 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 то про що Трампу розмовляти? Він не може з другої зустрічі, з другої зустрічі з Путіним вийти ні з чим.
Ну, це однозначно лузер. Тим більше, знову таки, вибори у них вже там, виборчий сезон вже в самому розпалі починається і так далі. Тому йому треба демонструвати перемогу. А що, а що йому слухати? Про те, що Путін вже там розповідав йому про Хмельницького, про Ярослава Мудрого. Ну що, про Бандеру йому буде розказувати, чи про Леніна, який вигадав Україну і так далі. Тому предмету для розмови немає. Ну, немає для предмету для розмови, Трамп не буде переможцем е, з цієї розмови, тому що він вже поговорив з ним на Алясці і е, піддався критиці, в тому числі з боку своїх прихильників. Йому це не потрібно зараз.
А от, ну, фактично ці, ну, скажімо, потенційні зустрічі з, е, три тижні. От за три тижні він може знайти ще якісь такі методи тиску на Путіна, які спрацюють, чи вже навряд чи?
Ну, Путін нічого не поміняється. Ну, він, ну, він буде торочити те, що і до цього говорив, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО, скоротити армію, скоротити, не мати важкого озброєння і не виробляти ракет дальністю більше, ніж сорок кілометрів. Ну, або віддайте нам Донбас. Ну, цю туфту ніхто ж не буде виконувати. А він не виступить від своїх публічних слів.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую.